Всім привіт! Мене звати Арсен Данилюк, ви на каналі Lviv Media. Цього тижня НАБУ і САП затримали голову Верховного суду України Всеволода Князєва. Його підозрюють в тому, що він взяв хабар, мільйонний хабар, майже три мільйони доларів. Крім нього, у справі можуть фігурувати ще понад десять суддів Верховного суду України. І загалом зараз ця історія виглядає на наймасштабнішу, наймасштабніше розслідування корупції серед суддів в історії незалежної України. Власне, що це за історія, які її обставини, особливості, який вплив вона може мати на подальшу боротьбу з корупцією в Україні, ми говоримо із відомим українським журналістом-розслідувачем, редактором проекту «Наші гроші» Юрієм Ніколовим. Пане Юрію, вітаю вас, радий вас чути і бачити.
Добрий день усім, вітаю.
Давайте, може, почнемо від самого початку, з хронології подій, відколи ця історія стала публічною. Отже, в понеділок ввечері з'являється новина, що НАБУ і САП викрили на хабарі майже три мільйони доларів голову Верховного суду Всеволода Князєва. І моя, моя перша реакція була, що ого, корупція в Верховному суді можлива. І друга реакція, що ого, що так можна було, та, що НАБУ і САП взялися не просто за суддів, а за топ-суддів. А яка була ваша перша реакція, коли ви дізналися новину?
Нарешті, нарешті, от я дуже з вами зрезонував, да. Нарешті вдарили в центр прийняття корупційних рішень. Е, причому я чудово розумію, що це не єдиний центр, тобто е, бек-офіси, навіть от, оцей кейс, який ми зараз будемо проговорювати, він показує, що це, е, скажімо так, тільки один з ланцюжків на найвищому рівні, але один з ланцюжків е, такої нехорошої роботи. Я також розумію, що і не в, і не тільки в судах створюються такі бек-офіси, а, і, і що у конкретно у цій історії теж зараз будуть інші бенефіціари навіть, ну, окрім, знаєте, українського суспільства і правоохоронців, тобто будуть намагатися юзанути цю історію там в інші боки. А, але я був щиро радий, і я навіть собі е, відмітив цей, ну, день червоним у календарику. Я хочу про нього згадувати, тому що, скажімо так, НАБУ дуже вчасно, і, ну, і особисто для мене, як, як для журналіста, який пише про корупцію, і, і просто як для громадянина, мені давно не вистачало доказів того, що з корумпантами в Україні справді борються і, і з цим щось можна робити. І от НАБУ мені прямо зробило гігантський подарунок мені і всім нам, українцям, оскільки, ну, чесно, набридли якісь такі не дуже зрозумілі справи, або коли там не дотягують до кінця е, людей, яких, е, ну, варто вже б давно посадити було, а є отут на. Ну, тобто це шикарна історія з усіх боків.
У мене завжди, коли такі корупційні історії виникають, таке відчуття, як з журбою радість обнялася. З одного боку, сумно, що погано, що в Верховному суді, можливо, є корупція, з іншого боку, добре, що, цю що з цією корупцією починають боротися. Я так розумію, що у вас радості більше, ніж журби.
Безумовно, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Умовно кажучи, в США там, чи в Євросоюзі теж постійні регулярні скандали там, з підозрами щодо суддів. Прямо зараз в США там скандал з одним з верховних суддів, ну, точніше, високопоставлених суддів, але він там стосується того, що він приховував дані там про свої подарунки, які ми робили, і, скажімо так, підозрюють, що він там якийсь там чи будинок купив, чи щось таке, на не зовсім зрозумілі кошти. Так от, здавалось би, це ж корупція, але ні, для мене це сигнал про те, що е, країна, держава виправляє якісь негаразди собі. І тому боротьба з корупцією, арешти там, високопосадових суддів – це дуже круто і дуже правильно. Оскільки, е, ну, мене, от я хочу сподіватися на це, що, що кілька таких історій призведуть до того, що почне працювати невідворотність покарання, точніше страх Божий оцей з'явиться, і для багатьох він просто стане тим обмежувачем, що е, він буде сидіти собі і думати, то в мене зарплата справді шістсот тисяч гривень на місяць, якого чорта я буду ще, та, мільйонний хабар, але може все-таки е, я на землю як би опущусь. Оцей страх Божий, який, ну, юридично називається невідворотність покарання, він саме так і має з'являтись. Раз, другий, не поняв, третій раз, ну, можливо, навіть в тій самій воронці колупатись далі. Тим більш перспективним має бути саме цей кейс ще в кількох напрямках. Тому, кажу, це дуже добре, що це зроблено, оскільки якби цього не робили, то ми просто б залишалися тією самою корумпованою країною, якою ми там зайшли в цю війну. Виходить, маємо інші.
Ну, я пам'ятаю час, коли, в принципі, статус судді вже гарантував, що ця людина уникне покарання, бо не було ні кримінальних справ, ні вироків щодо суддів. Потім почали з'являтися кримінальні справи і вироки щодо суддів. Зараз ми розуміємо, що жоден статус судді, навіть якщо це голова суду найвищої інстанції, якби не гарантує, що в тебе не буде неприємностей.
Так, ну, якщо при цьому ще до, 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 вдасться уникнути вибірковості покарання, там, знаєте, одних переслідує, інших ні, це буде взагалі дуже круто. І отут в цьому місці давайте от поговоримо про ті перспективні напрямки, які є в цьому от кейсі, от прямо з історії з Князєва. Отже, відомо, що Гроші передавались Князєву для хабаря ще чотирнадцяти членам Верховного суду. А значить, ми повинні мати ще фігурантів. Тобто злочинне угрупування не може обмежитись, значить, на цій цифрі. Так, можливо, немає доказів, і це одна історія, та? І треба шукати докази, можливо, по іншим історіям, тому що треба, скажімо так, дуже добре працювати з вже затриманими людьми по цій справі, тобто з головою суду, з адвокатом, який тягав ті гроші, допити, ну, я маю на увазі в рамках гуманних там уявлень про те, як допити мають проводитись, але, так, як то кажуть, дуже тщательно. Тому це чотирнадцять суддів. По-друге, сам кейс в історії Жеваги, от оце, за що він давав хабар, от уже багато юристів прочитали той вирок, за, за який він дав хабар два мільйони сімсот тисяч доларів. Так? Юристи кажуть, що він дав хабар за абсолютно правильне рішення на його користь. Тобто він заплатив за те, що небо синє, трава зелена. Тобто його розвели, так би мовити, на тому, що продали йому, продали козу. Да? Купи козу, продай козу, не буде в тебе проблем. Тобто, можливо, він розумів, що він не отримає навіть суперправосудного рішення в цьому суді Князєва, оскільки, ну, якщо проти тебе голова Верховного суду, то будь-який олігарх в Україні розуміє, що він нічого не отримає і треба обілечуватися, так називають, обілетити, продати білет на шоу таке. От, але це означає, що рішення Верховного суду абсолютно хороше. Воно ж полягало в тому, щоб відмінити рішення попередньої інстанції, яке було прийнято проти Жеваго. А це означає, що? Що рішення, значить, було, скажімо так, некоректне. І рішення це приймалось в іншому апеляційному суді. І якщо воно приймалось некоректно, то можна уявити, скільки воно коштувало, значить, іншій стороні по цій справі. А інша сторона теж дуже цікава, да? Бо мова йде про суперечку за Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
Так.
Ну, це там така перлина в, імп... в бізнес-імперії е, Жеваго. Тобто, ну, фактично вона йому генерувала, мабуть, найбільші гроші, ну, з усього того, що він має. Це комбінат по видобутку залізної руди, ну, з якої потім вже там переплавляють на сталь і так далі. Так от, е, прокинулись якісь рейдери, кажуть, що вони навіть мають певним чином дніпропетровське коріння. І у цих рейдерів, які там двадцять років спали, ну, в цій історії, все почало получатися от у саме останні пару років, коли там при, при, ну, коли при президенті Зеленському змінили от офіс президента і, скажімо так, судовою гілкою почав займатися заступник голови офісу президента Андрій Смірнов, теж юрист, який перебрався до Києва саме з Дніпра.
І, ну, і, скажімо так, знаєте, його знає і Портнов, його знають усі, усі, усі. От, і от коли відбулися такі зміни, у рейдерів все полетіло, і Жеваго довелося платити за захист абсолютно правосудний. І все це відбувається ще в контексті таких, ну, те, що, от, я не знаю, от в, в київських кулуарах вже говорили кілька місяців поспіль, що між Смірновим і Князевим існує заруба дуже потужна.
Ну, вона навіть на публічну площину виходила.
От вони. Так, ну вже і це і в статтях проглядало, що між ними, ну, настільки потужна заруба за вплив на судову систему, що я от тепер щиро переконаний, що чим би не закончилась, не завершилася особисто для Князєва ця історія, але його противники, ну, мають використати тепер вакуум влади у Верховному суді утворився, він тепер буде заповнюватись, безумовно, кимось. Тобто це, звісно, будуть використовувати, на жаль, Ну, ми в Україні живемо, знаємо. Тому в мене тут поки що тільки залишається сподіватися, що НАБУ просто продовжує свою роботу і е, розбирати фундамент цієї історії далі.
До речі, про рішення суду. Тобто, з одного боку, воно виглядає як законне. З іншого боку, якщо провину фігурантів доведуть, то воно буде купленим. Ще з іншого боку, ну це ж найвища судова інстанція України, тобто вже ніхто не може скасувати це рішення. То що в нас буде куплене рішення в, вступати в силу і діяти? Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як до цього ставитись.
Ми, ми вже потрапили в такий бермудський трикутник, де я навіть думаю, що це вже не трикутник, а якийсь паралелепіпедограм часопросторовий. Там розпетлювати стільки треба буде. Я ж кажу, ми зараз можемо ще без чотирнадцяти суддів Верховного суду лишитись, та? Ми можемо залишитись підозрами щодо там членів Вищої кваліфікаційної судової комісії, які обирають там суддів. Тобто у нас зараз взагалі може дуже багато речей посипатися і потремтіти, так? Тому, скажімо так, але от саме за долю цього рішення щодо того, чи, ну, як тепер ставитись, чи полтавський ге зе ка, ну, я спокійний, тому що наразі ми маємо, ну, неоскаржене існуюче рішення на користь Жеваго. Да? Так, в тюрму може піти голова суду за хабар, в тюрму може піти там адвокат, який носив хабар, в тюрму можуть піти інші судді, яким нібито призначався хабар, в тюрму може піти сам Жеваго. Але рішення суду має свою процедуру там, і його оскарження, там, ліквідації тощо. Тому о, ну, маємо те, що маємо. От, о, просто що пройде кілька років, я, я думаю, ми тоді тільки побачимо, як же насправді ця ситуація розвинеться. Зараз ну, працюємо з тактичним рівнем проблеми. Да? У нас тактичний рівень полягає в тому, що Як розбачити те, що ми побачили. Ну, ми, ми подивились на прірву, прірва подивилась на нас. Ну, от, прям, от, ну, це реально екзистенційні речі. Це, бо мова ж йде навіть, от чому вона яскравіша, ця історія? Тому що раніше, коли з суддями виникали скандали велетенські, от, наприклад, окружне правосуддя, ну, вовче правосуддя, печерське правосуддя, або історія з Богданом Львовим, власником російського паспорта, або суддя Зварич Колядник, який там наколядував ще якісь мільйони. Тобто це були такі кейсові історії про суддей, які вже мали репутацію дуже негативну. Ну, дуже багато про них говорилося, тільки тоді правоохоронці якось реагували. В цій же історії правоохоронці спрацювали по судді, у якого репутація була, ну, досить незашкварена. Так? От, він о, на конкурсі з відбору о, суддів до Верховного суду мав одну з найкращих, ну, послужних списків і репутацій. І, о, на щастя, правоохоронці все-таки взяли його в мікроскоп, ну, от, от потрапили їм, да, щоб зайвий раз підтвердити, що один раз процес е, виборів, е, оцей акт вибору, е, не гарантує того, що людина у подальшому не буде робити щось інше. От, як приклад, можна наводити вибори президента, хоч Порошенка, хоч Зеленського. В обох випадках вони отримували там половину, більше половини голосів виборців України. Люди приходили і щиро голосували за цих кандидатів, за тих, яких вони розуміли, цих кандидатів, яких знали. Жоден з цих виборців, я певен, не голосував у там, у п'ятнадцятому році, у чотирнадцятому році, вибачаюсь, за президента Порошенка, є, у якого там права рука Кононенка буде шарудіть по формулі Роттердам плюс з олігархами. Ну, не думаю, що про це були бажання виборців. Бажання виборців були в тому, що президент Порошенко скоріше створить НАБУ, створить Прозоро, ну, от те, що було на початках його президентства, а вже потім пішли от різні такі цікаві процеси, які не були помітні спочатку. Тому одноразовий акт виборця, ну, не, не гарантує, що все в подальшому змін буде таким самим. Те ж саме з Володимиром Зеленським. Голосували за одне, а і навряд чи голосували там за, за різні схеми, які там потім почали виникати, ну, абсолютно у всіх секторах економіки, там, або там за сорок відсотків асфальтної маржі там, на великому будівництві. Не було, там, думаю, такої конвенції. От, але е, те саме з Князєвим же ж. От, коли за нього голосували, ну, бачили його таким, яким є. Так, е, Хто міг тоді запідозрити і зараз комусь скажи, що от людина буде отримати шістсот тисяч гривень на місяць зарплатню, ну, тобто, а потім візьме хабар. Ну, при здоровому глузді в це навряд чи повіриш. Але факт є факт. Є люди, які не витримують е, цього випробування славою, грошами і так далі. Да, можливо, він, він був і раніше хабарником, ну, про це не знали. Так, можливо. Е, от, але ну, що зроблено, то зроблено. Репутація, яка була, така є. Е, тепер для мене ну, основний урок в цьому полягає в тому, е, від цих виборів Князєва, за результатами яких ну, там, зрештою став головою Верховного суду, що е, найменші підозри в доброчесності е, мають бути приводом для недопуску до, до якоїсь важливої роботи. Тобто індульгенція, ой, вибачте, індульгенція, е, презумпція невинності, ну, в таких історіях не має працювати жодним чином. Бо, бо у нас так заведено, що, знаєте, одні корупціонери сидять в виборчій комісії, протягують інших під тим приводом, ну, балакають про нього, що він там щось нехороше. Ну, от, ну він же ж пояснив, що квартиру купив, тому що теща продала банку грибів помідорів двадцять років тому. Е, от же ж, от, пояснення ж є, те, що воно не долує, вони викидують це на смітник. Пояснення, просто формально пояснення є. От щось буквами написано. Е, і, і, і так виходить, що система сама себе підтримує. Так от, е, я вважаю, що ну, в будь-яких конкурсах такого плану е, презумпція невинності просто не має бути аргументом від слова взагалі. Е, є е, плюс-мінус обґрунтовані підозри, е, ну, маєш просто зникати з цього конкурсу. Тим більше, що не участь у конкурсі на якусь посаду – це не тюрма, це не вирок. Та? Це просто в тебе, ну, ти не проходиш по, які, по, на вибори, і все. Це, скажімо так, я, як платник податків і громадянин, не маю бажання оплачувати роботу людей, до яких у мене нема довіри. От для мене це основний урок.
Якщо повертатись до подій, які були, відбувалися після понеділка, якось для самого Князєва все дуже швидко посипалося. Дуже швидко і майже одноголосно Верховний суд звільнив його з посади голови Верховного суду, ВАКС підтримав законність затримання, Вища рада правосуддя дозволила арешт, врешті сам арешт вчора ввечері відбувся. Як думаєте, чому ніхто з суддів не, не став на захист свого колеги?
Ну, все занадто очевидно, коли тобі е, крутять плівку, на якій е, суддя каже, будь ласочка, десять пакетів по сто тисяч доларів поділити, да, а два по сто п'ятдесят тисяч, ну все зрозуміло, тут нікуди петляти, тобто навіть не про печеньки йде якась мова, да, там вам сто тисяч печеньок. Е, тобто все просто очевидно і зрозуміло, тобто тут не можна вставати. Ну, уявіть, якби почали хтось захищати. Ну, я впевнений, що у нас люди зараз на такому нерві живуть, що там би досить швидко, ну, почали б вуличні питання ставити. Ну, це що дуже неправильно під час війни. Тому це спрацював інстинкт ще самозбереження, оскільки вони ж чудово розуміють, оце саме про той аспект, про який я кажу. Якщо хабар предназначався для чотирнадцяти суддів, та, то питань має в чотирнадцять, бути в чотирнадцять разів більше, ніж є зараз. Тому, скажімо так, віддаючи на поталу одного, можливо, вони розраховують про те, що ці питання, ну, якось зникнуть, та? Люди забудуть, іншим скандалом переб'ється, ну, потім з часом якось там щось загубиться, якась історія.
Ну і ми не знаємо прізвищ цих чотирнадцяти людей. І я, я припускаю, що вони також голосували за звільнення Князєва з посади голови.
Так.
І якщо ти проголосуєш проти, ну то логічно, що о, тебе зареагують.
Звісно. Ну, тим більше там у, у, в цьому суді всього вісімнадцять прізвищ. То мова йде про чотирнадцять. Ну, і тим більше там, скажімо так, рішення в суді, ну, воно підписувалось конкретними суддями. Ну, тому не біном Ньютона, скажімо так, то все порахувати.
А як ви думаєте, вдасться всіх, всіх притягнути до відповідальності, чи, чи все-таки частина пропетляє?
Чесно, не знаю, то справді залежить від доказової бази, яка є в розпорядженні детективів і прокурорів.
Так.
Тобто я не хочу тут гадати, я, я реально не знаю, що, чи є в них там ще щось, якісь плівки, чи може в ході будуть дані покази відповідні. Я навіть щиро радів би, от, до речі, якби Князєв пішов зараз на угоду зі слідством, отрим, виторгував би собі, ну, пом'якшення дуже потужне, але за, ну, док, док, доказові речі проти багатьох інших. Бо у нас, на жаль, дуже часто укладаються угоди зі слідством, за результатом яких ніхто просто нічого, ну, справа гине просто. Ну, від, відпускають просто єдиного винного. Але якби таке було, я би щиро радів. Мені не, тобто, скажімо так, того позориська, яке вже пережив Князєв, достатньо для того, щоб суспільство отримало правильні сигнали, ну, щодо того і роботи НАБУ, і невідворотності покарання. Але якщо справа, я ж кажу, зросла б, ну, це було б дуже добре, хорошо, я б це сподівався. Але чи є, ну, я не скажу. Я не Арестович, тому обіцяти не буду.
Ну, сам Князєв поки що не визнає своєї вини, він займає позицію, що гроші не його. Ну, це його пояснення, що він зберігав гроші інших людей.
Угу.
І наскільки воно <laughs> вірогідним вам здається?
Е, ну, в даному випадку мова вже справді йде не про участь у виборчому конкурсі, це вже реально кримінальне провадження, де вже є презумпція невинності, і де по-іншому мають зважуватись докази. Тому от я, чесно, я займаю позицію в тому плані, так, тепер слідство має йти в суд, доводити, зважувати ті аргументи, бо, скажімо так, емоційно відреагувати на якісь слова однієї чи іншої сторони, ну, це легко, так? Ну, от, почув одну, от, один пазл історії, і такий, а, ну все понятно, побігли. А, На жаль, це так не працює, або на щастя, ну, скоріш на щастя, тому що, ну, як показала ця історія контроверсійна з кримінальним провадженням проти так званих реформаторів, яка це останнім часом була дуже популярна, Коболєв, там, Дихне, Пивоварський. От з'ясувалось, коли я вже перейшов до такого, знаєте, по кейсового розгляду, а то всі так сказали, а, реформаторів душать. Але коли по кейсам починаєш розбиратися, минуточку, далеко не всі там з вас реформатори, і <laughs> далеко не до всіх там є надумані якісь претензії, але є і надумані. Тому, скажімо так, розбор польотів має бути ґрунтовний і такий, щоб потім, от потім не виникало сумніву, чи було то рішення правосудне, правомірне, чи добре ми зробили. Краще я потерплю якийсь час, але е, просто буду впевнений, що в мене все в бекграунді чікі-піки, і я спокійно просто буду говорити. Так, той корупціонер, а ті зробили хорошо. От, е, щоб не було нікого, нікого не залишилося якоїсь там можливості потім сказати, ні, щось там все-таки не так в тій справі, на, на куролесили, щось є, є підозра. Ні, я хочу гарантій.
Зараз ми на стадії досудового слідства. Не знаю, скільки воно буде тривати. З досвіду попередніх таких дуже гучних антикорупційних історій, на скільки років ця історія затягнеться, коли ми отримаємо вирок суду, на вашу думку?
Ну, да, швидко точно не буде. Навіть складно сказати, чи буде цього року якісь рішення. Але з іншого боку, ну, це ж буде залежати багато від юридичних стратегій, які хто займе. Та? А, ну, здавалося б, що все зрозуміло, що все просто, да, от, всі ці історії. Але, на жаль, середній термін розгляду о, справ у ВАКС, у Вищому антикорсуді, от зараз пораховано, там понад три роки. Оце середній термін. І причому не завжди через а, там, недоброчесність там, ну, захисників там, чи слідчих. А, тобто багато в чому це так у нас влаштовано законодавство. От є такі речі, які особисто мені, я не юрист, тому можу собі дозволити такий щирий подив, коли, наприклад, в суді розглядається справа проти кількох, одночасно проти кількох фігурантів, у кожного з них там є по п'ять адвокатів, і от їм призначають, що от справа там буде там через три тижні о одинадцятій нуль нуль приходьте всі, при, в цей час приходять і виявляється не всі, один адвокат пише, а я в другому судовому засіданні, вибачте, я тут зайнятий. Тобто він собі вирішує, що йому якесь інше судове засідання важливіше. І суддя таки сидить, о, ну ми не всі, і знову переносимо на місяць. Ну от, от. І, як то, по суті, по формі закону, а по суті говно.
Ну так.
Ну, от, вибачте так за таку е, просторічивість, але ну, є такі речі, які справді існують.
Ну так є, так є. Українське правосуддя швидким не буває. Не знаю, чи це погано, чи це добре, але ну, насправді хотілося б Щоб бодай якісь такі історії отримали нарешті своє закінчення.
Да, безумовно.
І на кінець розмови, так, щоб підсумувати, ви вже на початку трохи про це згадали, втім, якщо ця дата була історичною в, в цій сфері боротьби з корупцією в Україні, ця історія який вплив може мати, в принципі, на, на законність в Україні?
Ну, я, я, я щиро вважаю, що тільки позитивний. Я от просто поки що е, не, не, не бачу, де б тут могло щось зламатись. Ну, єдине, що може відбутись, коли там е, в ході подальшого там розслідування, ну, досудового слідства, там в суді потім з'ясується, що щось було не так, ну, що не допрацювали там прокурори чи правоохоронці, то тоді так, да, ну, буде підважена просто, от, умовно кажучи, цю історію миттєво переведуть в замах на законність, там, замах на суддів. Судді у нас хороші, а от просто якісь подонки з місцями, з руками, які виросли не з того місця, от на них там гонять якусь клевету і неправду. От я цього боюсь, але ну, я щиро сподіваюся, що ну, НАБУ це вже просто єдине, що у нас лишилось. Так? Ну, можна уявити собі життя без НАБУ. Закрити НАБУ, і от у нас залишиться оце ес бе у, оце поліція, ото де бе ер, оце. От, от уявіть собі, яке от буде правосуддя тоді. Можна закрити ВАКС і жити з Печерським судом. Ну, тому що я щиро сподіваюся, що це просто зміни тільки на краще. Ну, бо криза – це можливість. Так, от можливість для кожного з нас щось змінити і змінитись самому, знайти в собі щось краще. От Володимир Зеленський відкрив собі якості бійця, наприклад. Ну, мало хто знав, можливо, він сам не знав, да, що таке є. А, от, хтось з детективів НАБУ собі відкрив а, людину, яка змогла спокійно відкрити справу по корупції в Верховному суді України. Ну, це, я вважаю, це круто.
Я дякую вам за розмову.
Дякую.
Ось така розмова у нас вийшла із Юрієм Ніколовим, журналістом-розслідувачем, редактором проекту «Наші гроші». Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть їх у коментарях, власне. І якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і далі буде ще більше.